Наближається літо, а разом з ним і небезпечні конвективні явища. У 2018 році в науковій статті Прейн і Холленд була опублікована цікава карта ймовірності граду на Землі. Ця карта називається Global Estimates of Damaging Hail Hazard, що у перекладі «Глобальні оцінки руйнівної небезпеки граду». Побудована ця карта за доволі складним статистичним алгоритмом, і значення приведені з розрахунку на квадрат території 100 на 100 км. Крім того, на карту нанесені лише випадки з крупним градом. Згідно з загальноприйнятими світовими критеріями, крупним вважається град з діаметром від 25 мм і більше. На карті, яка наводиться більш яскравим ділянкам, відповідає території, де найбільш часто за рік випадає крупний град. Як видно, безперечним лідером за територіальним охопленням є центральна частина Північної Америки, яка практично повністю збігається зі знаменитою алеєю торнадо. І це не дивно з огляду на унікальне фізико-географічне положення регіону. Тут протягом року спостерігається до 13-16 днів з крупним градом. У південній півкулі також є регіони високого ризику випадіння крупного граду, який охоплює Пампаси і східні схили Анд в Аргентині. В даному районі також спостерігається підвищена небезпека утворення торнадо. Можна виділити і інші регіони на Землі з високою повторюваністю випадіння крупного граду. Це Нігерія, захід Судану, Ефіопське нагір'я, Єменські гори, Середземномор'я, особливо прибережні зони Алжиру, Тунісу і Марокко, Кавказ, Ельбрус, окремі регіони Пакистану, Індії, Бангладешу, окремі ділянки східного узбережжя Австралії. В Україні, за даними карти, налічується близько 1,5-2,5 дні на рік з крупним градом. Важливо пам'ятати, що це число на територію 100 на 100 кілометрів, а не в конкретній точці. Територія 100 на 100 кілометрів. Але у Карпатах і на Прикарпатті внаслідок орографічного ефекту даний показник зростає до 3-6 днів. І на завершення короткий факт. За даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Срезневського, найбільш крупний град на території України випав у Новій Каховці, Херсонська область. Його діаметр становив 97 мм, згідно архівів з 1951 роки по 2015 роки. Однак теоретично в нашій країні може випадати і більш крупний град. Проте через не надто щільну мережу метеостанцій і низьку щільність населення, часто вони просто залишаються непоміченими, враховуючи локальність і короткочасність даного явища.